Ми мало е, спілкуємося один з одним е, в лікарні та в операційній, тому вирішили і треш, трошки вийти поза межі. До речі, презентую. Журавель Олексій Юрійович, пластичний хірург, крутий хірург і мій друг.
Взаємно. Дуже радий вас бачити, пані Тетяно. Запорожець Тетяна Юріївна, чудовий хірург, чудовий отоларинголог і моя приємна знайома.
Дякую за приємну знайому. Е, до речі, що, що, що зараз коїться навколо нас? Ну, все, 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 все крутиться і змінюється. І вже ми не живемо так, як жили до двадцять четвертого лютого. А так як ми казали, що ми пластичні хірурги, пластична хірургія, до речі, теж змінилися. І в своїх коментарях, повідомленнях від підписників ми зачасту чуємо і бачимо, і читаємо різні питання. І от одне з них, як змінилась наша пластична хірургія і взагалі, чи існує зараз пластична хірургія після двадцять четвертого лютого?
А вже ж вона існує. Існує вона як в вигляді пластичної окремої хірургії, так і естетичної, і, звичайно, реконструктивної. І останніх випадків на зараз доволі багато. Тому це не є спеціальністю виключно для якихось окремих дій, а загальна спеціальність з реконструкції, естетики і пластики. І на сьогодні питань <clears throat> реконструктивної хірургії набагато більше, ніж до цього.
Ну, тобто, комерційний аспект пластичної хірургії в нас трошки виходить на задній план, а на передній план виходить вже реконструктивна хірургія, яка, ну, дуже нагальна на, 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 на сучасному етапі.
Тобто відновлення функціональних проблем стало наразі першим загальним і найважливішим питанням.
Ну, як, як відмінниці, я все записала а, собі в повідомленнях, щоб не забути такі цікаві питання, теми, які ми запланували з Олексієм говорити сьогодні. А, ну, раніше пластична хірургія, ну, вважалась як, якби, ну, така собі хірургія-забаганка, як ми кажемо. І все одно, не дивлячись на те, що реконструкції, ну, багато, але ж все одно є запити на пластичну хірургію взагалом. От які у вас операції зараз домінують? Чи щось змінилося? Може, тепер більше глютеопластики, а раніше було більше мамопластики?
Наразі дійсно змінився потік людей, які заходять в Україну. Якщо більше, здебільшого це були іноземці, то наразі пластичною хірургією користуються здебільшого українці. Друге, те, що найважливіше, якщо ми думали, що буде лише реконструктивна хірургія, То ні, естетична і пластична хірургія набагато більше і частіше зараз потребує допомоги. І ми допомагаємо в цьому, ми пластичні хірурги.
Ну, тобто, скажу простіше. А наші жінки і хлопці також, вони передивилися а, на своє життя, ну, зараз, і вони кажуть, що не будемо відкладати на завтра те, що дійсно можна і цікаво зробити саме тут і зараз. І е, вони змінюють себе, вони себе покращують, е, втілюють свої мрії, мрії про е, там, зміну носа, про збільшення грудей. І тому я не можу сказати, що після двадцять четвертого лютого пластична хірургія зовсім щезла, і що немає такого запиту на, на нашому, ну, не, не гарне слово, я завжди не люблю слово ринок медичний, але ну, насправді це існує, і медичний ринок, він нам дає попит на пластичну хірургію. До речі, я трошки не вказала, що наша спеціалізація, чому ми товаришуємо, бо мало конфліктуємо. Ми не дуже пересікаємося в спільних інтересах, так.
В поглядах.
І якщо я більше займаюся пластикою обличчя, то Олексій,
Займається пластикою тіла.
ну тобто,
Глютеопластика, мамопластика, ліпосакція, ліпомоделювання і, звичайно, надлом ребер. Це все про мене. Тетяна Юріївна вибрала більш вузьку специфіку, а саме обличчя, очі, нос і, звичайно, всі проблеми з цим пов'язані.
ой, як мило, як прикольно. <laughs> От так і працюємо. А, що ще? Дивись, е, так. Угу. Чи є в нас зараз в Україні пацієнти за кордону? Ну, чесно, як на мене, можу сказати, що є, тому що, ну, так сталося, що під час війни багато а, наших громадян виїхало за кордон, і вже можна вважати навіть їх повертаючихся за кордону е, українців, це вже громадяни за кордону, які їдуть до нас, але дійсно вони все одно е, зростають запити на пластичну хірургію із Європи, із е, яких там, ну, з Америки, ну, до мене ніхто не приїздив, не знаю, на, на, на,
Нашими. Ну, може, не на часі, але в основному з Європи приїздять.
Європа їде.
Особливо ті, хто від'їздив, мабуть, двадцять четвертого лютого або в березні, наразі повертаються до України і виконують тут операції. Нічого тут страшного нема.
А як ти думаєш, чому? Що ми найкраще або дешевше?
Ну, звичайно, медицина у нас на рівні, і тому вони привітають нас і повертаються до нас.
Ну, давай чесно. Ми на рівні, але ми дещо дешевше, ніж е, загальний ринок в Європі.
Загальний медичний ринок.
Тому, ну, все одно їм цікаво їхати до України і оперуватися.
Ну, да, трохи страшнувато, може, хтось е, переймається, побоюється. Але їдуть, дівчатка, ви ж розумієте, що краса требує <laughs> жертв.
Ну, не настільки жертв, але насправді нічого страшного нема.
От.
Якщо порівняти показники того, хто звертався за хірургією двадцять четвертого лютого, до прикладу, двадцять п'ятого лютого, березня, травня, вони, в принципі, так, були невеликими, але наразі, в вересні, ситуація наразі дуже змінилася. І ми раді тому, що до України повертаються люди, вони шанують Україну і частково потрапляють до нас на оперативні втручання.
Ну, в Україну повертаються не тільки громадяни, а й пластичні хірурги, які поїхали з України, коли, ну, дещо скрутновато стало з цим питаннячком. З питаннячком безпеки в нашій державі і з питаннячком, може, роботи. Тому е, також дуже такі неоднозначні такі запитання йдуть, як ви відноситесь до хірургів пластичних, яка їх позиція зараз в Україні, і е, хто залишився, хто не залишився, хто чим займається. Ну, чесно так, дивлячись, ви розумієте, що соціальні мережі, вони все показують. Ну, нічого, да, <laughs> далеко не втечеш.
Далеко не втечеш.
І е, все одно видно, хто, куди, як поїхав, чим займається і е, як опікується своєю державою. Ну, тут,
Чи є бажання, чи є результат, чи хочеться продовжити тут спілкуватися з людьми і працювати з людьми. Це все видно наразі і видно кожен місяць, хто приймає участь в фондах, хто приймає участь в волонтерстві і хто як може і допомагає. Ну, звичайно, все це відносно і маємо надію, що вже буквально через пару місяців все вернеться до стану більш простішого, коли всі зрозуміють, що все-таки держава у нас єдина і потрібно з нею працювати.
ну, можна сказати, що е, кожна людина має право, демократична країна, да, ми маємо своє право, свій вибір, треба бути більш толерантними, але я не можу. Ну, от не буду я толерантною, ну, вибачайте. Я вважаю, що ті, хто нечесно кинув країну, поїхав і е, ніяк не домагає, не допомагає і не підтримує, ну, наших хлопців, Зе Се У, наших поранених, наших громадян, вони нечесно коять е, по відношенню, ну, насамперед, по відношенню навіть не до держави. Мені здається, вони нечесні навіть з собою. Я не знаю, як вони будуть дивитися в очі своїх дітей. І коли їх дитина буде вивчати всесвітню історію, а це буде записано в підручниках всесвітньої історії, я не знаю, що вони будуть казати, що вони робили в цей період. Ти знаєш, ну я там трошки сидів, там десь на пляжик і коктейльчик пив. Чекав, коли все наладнається, щоб повернутися додому. Фу, бридко. Ну от не, не може зараз бути так, щоб бути осторонь і чогось чекати. Ти або Або проти нас, <laughs> вибачайте.
З нами. З Україною.
Отак і, е, на жаль, із медициною взагалом, а, обідно те, що коли читаєш, що наші колеги кажуть, що медицина поза політикою, значить спорт з політикою, да? Мистецтво з політикою, всі там е, освіта, наука з політикою, да? А медицина поза політикою. Тому мені дуже боляче бачити, ну, та, також в світлинах, коли е, іноземні хірурги спілкуються, підтримують російський ринок, от у них ринок, хай буде.
Бізнес. Пром, промринок.
<laughs> Підтримують, їздять, читають для них лекції. Це нечесно, це, мені здається, ну, дещо гидко і бридко, кажучи, що медицина поза політикою, ми вищі за все, за все це. Ну, ви знаєте, багато можна обговорювати. Ну, це наша така позиція.
Угу. Ну, в кожного свій вибір, кожен його зробив. Я думаю, той, хто з Україною в серці, то він з нею буде і надалі працювати.
Слухай, давай тоді розповім дещо наші історії, твою, мою. А, тому що зараз, ну, однозначно, коли я вже це вкусила, то зараз на тебе яблука полетять. Що ти ж теж туди-сюди, якби зайчик-попригайчик, да?
Ну, в мене є чесні, так сказати, правила. Я їжджу з тої причини, що є закон, який мені дозволяє туди їздити. І він пов'язаний з тим, що в мене є троє дітей, і я вдячний Богу і вдячний тому, що так трапилось.
Ну, твоя родина просто зараз, на...
Потребую надалі бути там.
поки що так, це, це так склалося.
Так.
Але я тобі тепер відповім за себе, щоб не було ніяких питань більше, тому що, може, я така і зубата, і не дуже добра, Олексій знає про все це. Але коли при, при першій же змозі повернувся до України, почав оперувати, і а, ну, моя позиція була дещо іншою, так склалося, я залишилася в Україні, працювала, волонтерила, волонтерила, повернулася активно до роботи. І а, коли тільки вдалася в тебе змога, на що тобі дякую, ми трошки раніше утворили благодійний фонд, волонтерська ініціатива захисту та допомоги.
Почав працювати.
Так, весь свій заробіток Олексій, який тут зробив, він просто приніс мені тихенько і в конверті поклав. Я коли відкрила ту суму, дякую тобі велике, ти зробив велику справу, бо, ну чесно, ти нам розв'язав руки купити дуже багато того, що було на потреби для наших хлопців. Ну це круто, дякую. Дякую, що ти підтримуєш і працюй, працюй далі і там, і тут.
Працювати.
Нам, як благодійному фонду, це дуже класно.
Стараюсь на ваше благо, Тетяна.
От. А ще ми також стараємось те, що, ну, да, жити треба, ми працюємо, заробляємо, не без цього. І е, це нам надає змогу робити які? Е, Безплатні, безкоштовні операції для військових.
Повністю.
І це, це не секрет, ми що можемо, то ми показуємо, що можна афішувати, бо це така військова собі медицина.
Викладаємо так.
І Олексій приймає участь в складних випадках, тому що дійсно його робота з тілом, вона набагато крутіша і професійніша, ніж моя. Це був жарт. <laughs> Моя зовсім ніяка робота з тілом.
Я вже
<clears throat> Але ми от працюємо і намагаємося це все вивести не тільки на комерційний лад, але й на благодійний.
Перестав. Дійність. Так.
Тому що пластична хірургія – це таке же саме, що?
Спеціальність, в якій є функціональні, а також естетичні проблеми, і які треба вирішувати і вирішувати наразі, на часі і вже.
І наші пацієнти для нас хто? Пацієнти чи клієнти? Я навіть не можу сказати слово таке, блін.
Ну, для мене пацієнти.
У мене воно на язику <laughs> не повертається.
Пацієнти у нас найкращі, і вони наші пацієнти.
Вони наші пацієнти, тому що кожна людина, яка заходить в лікарню, звертається за допомогою, яка різниця, за якою естетична, це також допомога вирішити якісь проблеми. Це все одно становиться пацієнтом. Це, ну, це не чисто називати людину, яка звертається до медицини, клієнтом. Ну вона ж мені тут не прийшла в мене платічко пошити. Ну так, я це не розумію. Так, що ми ще з тобою планували порозмовляти?
Ще є кілька важливих питань.
Угу. А, ну, розкажи ще що-небудь цікавого своєї роботи, наприклад, в Польщі. Як там ставляться до українських хірургів?
Е, Є, звичайно, різні варіанти того, як спілкуються і ставляться, але загалом держава повністю підтримує. Е, Там людина, до якої поїхав і активно з ним співпрацює, він дуже активно і допомагає, і е, вступає в суперечки, і, ну, якби виводить на те, що, ну, Польща як така має допомагати, і в перші години, перші часи все, що він міг, він передав Україні. А надалі, ну, допомагає мені, і вже з тим, якщо потрапляють якісь складні кейси до Польщі, ми можемо їх брати там і, відповідно, відновлювати. Тобто, фактично, клініка там працює і на реабілітацію, відповідно, і виконує реконструкцію.
Слухай, ну я не буду, не я, якщо я не засуну свого носа в вашу операційну, а це там відрізняється від того, як у нас тут? Ну, не знаю, підготовка, аналізи, там, забезпечення. Що у нас гірше?
Ні, у вас не гірше, у вас гарні умови для е, роботи і для операції, але є нюанси, більш вони бюрократичні, витривалість часом, і тому е, пацієнт, звичайно, буде лояльний, е, до прикладу, польський до польських лікарів і польських клінік, український же буде більше вибирати українських лікарів і українські клініки, тому що, ну, це для нього рідне, і він розуміє, що, в принципі, таку допомогу і зрозуміти його зможуть тільки ті лікарі, в якій країні він народився.
Угу. Тобто зараз ви вже спілкуєтесь не тільки українською, російською, англійською мовою, ще одна мова прилипла до вас, я так розумію.
Ну, звичайно, як бути в Польщі і не спілкуватися на польській, це було б нечесно.
Ну, я коли була в Польщі, так заблукала, що вивчила дуже добре слово «пшештанок». <laughs>
Ну, гарне, <laughs> гарне слово. Ну, звичайно, в принципі, дана мова досить схожа до тої, яку ми вчили з дитинства українською, але є, звичайно, і різниця. Певні відмінки, і особливо дуже велика різниця в словах медичних. Тому, якщо ви захочете вивчити ще польську медичну, то вам треба знати кілька там слів.
Правда?
До прикладу, кренгослуп – це є хребет, да, нос так і буде нос, я, а, жух, а жухва буде нижня щелепа.
О, все, <laughs> нормально.
Фактично тим ми і займаємося.
Жухвою ніс лікуєте.
Як можемо, так і лікуємо. <laughs>
Круто. Ну, дивись, я завжди сумбурна, я можу тут розмовляти, розмовляти весь час, не припиняючи. А, в нас завжди, да, як, як, як то кажуть, я емоція, ти холодний розра-, розрахунок.
Тримаєш. Ну,
Тримач. Давай під, трошки підсумкуємо те, що ми а, тут не розмовляли і наговорили, тому що, ну, інформації багато, але хочеться сказати от по пунктам, дійсно, що перше, пластична хірургія була, є, буде.
і буде в Україні, і нікуди вона не ділась.
До речі.
А, з, а зараз, зараз, ну, якби набагато масштабніше і виконується набагато більше реконструктивних операцій, ніж до війни. Ну, це зрозуміло, війна цьому, на жаль, посприяла. Чи на щастя.
І ще, до речі, трошки про бюрократію. А раніше пластичною хірургією займались, ну, хто міг, той і займався, хто хотів, як то казали. А зараз вже введена спеціальність хірург пластичний, і ми всі ліцензуємось офіційно на пластичного хірурга, тобто доєднуємось до європейських масштабів.
Так, і згідно е, МОЗ України ми виконуємо той, той порядок дій, який кожен пластичний хірург в Європі, чи в Україні, чи в Туреччині має виконати. Тому і розуміємось на єдиних поняттях.
Друге, якщо ти добрий хірург і добре працюєш і чесно працюєш, то пацієнтів, ну, чесно, стало не менше.
Хватає.
Хвата, вистачає, як то кажуть, так, з головою.
З головою.
Тобто треба і як брати, і віддавати. Тому оперуємо як і пластичну хірургію чисто, так і реконструктивну, яка волонтерська. То працюємо самовіддано.
З єдиною метою.
Відношення нас до, до колег з-за кордону до нас яке?
Позитивне, але більше воно позитивне зі сторони, звичайно, тих колег і країн, які більше допомагають. Це Англія, Польща, США, ну і, відповідно, всі інші країни, які е, е, ну, допомагають в першу чергу. Відповідно, це можна подивитися в статистиці, е, які і як допомагають. Але певні колеги, звичайно, замовчують, і є певні колеги, які вважають, що наша війна лише для нас. Така собі суспільне явище в Україні кожні вісім років.
Ну, чому би ні, да? Ну так, це дуже нечесно. Я знову і знову буду казати, що на даній ситуації медицина не може бути осторонь, а, і не можна казати, я нічого не знаю, моя хата з краю.
Треба приймати позицію, і наразі те, що коїться з Україною, це міжнародна позиція, і підтримка країни-агресора – це, ну, пляма, пляма на репутацію, мені здається, всесвітньої медицини.
Чорна дира, я б сказав.
Чорна дира, коли затягують всю нашу медицину. І ті хірурги, які продовжують підтримувати спілкування або підтримувати медичний ринок окупанта, вони, ну, коять недобре.
Раз.
Але, але чесно кажу, що от ми їздимо на стажування, на конференції, люди дійсно все одно здебільшого співчувають, підтримують, допомагають.
Як мінімум.
Вони відкриті, щирі. І дякую велике всім-всім-всім, хто підтримує Україну зараз.
Залучився до нашої допомоги і як може виручає. Це ми дуже цінимо і в майбутньому, я думаю, ми всіх віддячимо.
А, так, також, що ми можемо сказати? Ми продовжуємо працювати на благодійній операції і,
Наш благодійний фонд буде співпрацювати з вами і по можливості, якщо у вас є якісь питання, звертайтесь, ми будемо старатись їх вирішити максимально швидко і максимально лояльно.
і просимо а, підтримати наш благодійний фонд своїми донатами. Реквізити ми надамо нижче. І, мабуть, що цей блок питань можна сказати, що ми обговорили?
Так, вважаю його завершеним. Дякую за спілкування.
Тобто bye-bye?
Так, хай щастить.
Давай. <laughs>